Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Коли Ісус Христос за своїм звичаєм, як побожний єврей, входить до синагогу, то не раз зустрічається із цим випробовуванням зі сторони віруючих своїх співгромадян. І сьогодні ми чуємо цей випадок, коли напряму, якраз задля того, щоб засудити Ісуса Христа, щоб Його викрити на тому, що Він будь-як ставиться до закону, задають йому пряме запитання. Я чоловік із сухою рукою. Тепер у суботу, чи важливо його зцілювати, чи можна почекати? Зцілити на другий день. І Ісус Христос, як завжди, не зраджуючи своїм принципам, не зраджуючи своєму трактуванню закону, показує їм, що закон є не для того, щоби просто він був, щоби закон просто щось забороняв, щоби щось обмежував. Але закон є задля того, щоби показувати Боже милосердя поміж людьми. Що закон є якраз задля людини, як в іншому місці Ісус Христос каже, що не людина для суботи, але субота для людини. І ось у цьому уся суть закону, щоби показувати Боже милосердя, Божу присутність між людьми, щоби допомагати людям жити правильно. І якщо хочемо сьогоднішній євангельський уривок поєднати із уривком, який чуємо в апостольському читанні, прекрасна 12 глава до Римлян, дуже важлива 12 глава послання до Римлян, котра особливо важлива для нас тепер, щоб час від часу її перечитувати, бо вона говорить, як із злом поводитися. І от, коли хочемо собі поєднати один і інший уривок, то вони дуже гарно поєднуються, щоб ми мали таку загальну картину сьогоднішніх читань. Закон є задля того, щоб служити людям. А 12 глава послання до римлян починається із того, що ми один одному члени. Кожна людина є не сама по собі, але задля того, щоб служити і іншій. І каже апостол Павло, що всі люди, а особливо християни, мали би бути як один організм, де кожен виконує свою функцію, де кожен допомагає, служить іншому, і тоді ми справді є один для одного. Тоді функціонуємо гармонійно як один організм. І каже, що оце є мета Божого закону.
Оце є також покликання християн, щоби вони відчувалися один одному потрібні і необхідні, щоби вони відчувалися, що кожен по-своєму, кожен у своїй справі має чесно і по совісті один одному служити. І друга частина сьогоднішнього апостольського послання говорить нам безпосередньо, як із злом поводитися. І апостол Павло знову ж таки підтверджує оту вершину християнського вчення, що зло треба перемагати добром. Це те, що найбільше опирається такій нашій людській логіці, що нам найважче так зрозуміти щиро від серця. Але апостол Павло дуже гарно це пояснює, що коли будеш пробувати перемогти зло злом, то буде завжди лише один результат – сам застрягнеш у злі. Тому що зло, воно найперше є духовним нашим ворогом, і тоді, коли людина собі думає, що може гнівом перемогти гнів, то тоді дуже сильно себе обманює. Впускає диявола також у своє серце якраз через той гнів. І тому апостол Павло так нас просить, що остерігайтеся зла, щоб воно вас не перемогло, але перемагайте добро злом. Коли маєте ворогів, подивіться, коли і можете щось для них зробити, бо каже, це якби ви збирали розпечене вугілля їм на голову. Не відомщайте самих себе, але дайте Богові відомстити. Тут, дорогі брати і сестри, мусимо дуже добре відрізняти, захищати ми себе мусимо. Але відомстити ми навіть самих себе не можемо. Чому? Тому що той, хто завдав дуже великого зла комусь іншому, заслуговує того самого. І тепер дивіться, дорогі брати і сестри, той, хто вбиває безневинного, хіба йому можна вернути тим самим? Не можна, бо він не безневинний. Той, хто вбивав, він винний. І апостол Павло так старається нам пояснити, що не відомщайте самих себе, бо ви навіть не можете відомстити так, як відомстить Бог. І тут просить нас мати довіру на Божу справедливість. Про що, дорогі брати і сестри, ми так легко забуваємо тоді, коли піддаємося своїм почуттям, емоціям, своєму почутті справедливості. Ми так легко про це забуваємо, що Господь не допустить намарно жодної пролитої сльози і жодної пролитої краплі крові.
Цим важливо нам, християнам, жити. Нам важливо пам'ятати, що якраз закон Божий даний задля того, щоби знищувати зло. А в кінцевому висновку Господь встановить справедливість за кожну пролиту сльозу і за кожну пролиту краплю крові. Ми того зробити не можемо. Ми можемо, наскільки це є у наших силах, захищати себе, і це, скажімо, моральний обов'язок не просто християнина, але кожної людини. Але Господь кожного із нас відомстить, бо саме задля того і дав людству закон, щоби зло було постійно засуджено, щоби людина знала, в чому полягає справедливість, де є правда, і тягнулася якраз до цієї справедливості і добра. Бо диявол в кінцевому етапі Ісусом Христом уже знищений, а то та людина, котра приймає Ісуса Христа, то і для неї буде знищений диявол, і вона буде відомщена від усіх своїх ворогів. Тож молімося, дорогі брати і сестри, сьогодні за ту нашу мудрість бачити справді, для чого є закон Божий, щоби захищати мене і показувати Божу справедливість на світі, щоби служити людині, щоби служити добру, а не задля того, щоби я плекав у собі те, чим старає нас заразити завжди диявол, відповідати завжди гнівом, бути неврівноваженим у своїх почуттях. Це те, що нам завжди буде заважати боротися за добро, боротися за правду. Молимося за цю нашу мудрість, молимося за те, щоб Господь показував свою справедливість через наших воїнів, справедливість через ситуації щоденні, щоб ми із вами справді бачили, що зло воно не має ніколи майбутнього, але останнє слово завжди буде за добром, за словом якраз Божим. Амінь. Слава Ісусу Христу!